А ви знаєте, що ми всі з вами ходячі акваріуми, адже наше тіло складається на сімдесят п'ять відсотків саме із води. Тож акваріуми бувають різними, маленькими і великими, але відношення однакове у всіх сімдесят п'ять відсотків на двадцять п'ять відсотків. І питання, як схуднути, відпадає само собою. Людина має себе на сімдесят п'ять відсотків напоїти та на двадцять п'ять відсотків нагодувати. Згодні? Рибки у цьому акваріумі – це наші клітини, з яких складається наше тіло. І щоб рибки жили довго та якісно, нам потрібно регулярно чистити та живити воду, бо це середовище для них і їдальня та каналізація. Звідки вона бере свої поживні речовини і сюди виділяє перероблені. І ніхто з вас не здогадується налити в цей акваріум чай, каву, спрайт, компот. А якщо ми спустимо воду і залишимо тридцять відсотків, то рибки навряд чи виживуть. Те ж відбувається і з нашими клітинами. Коли ми не п'ємо воду і створюємо всередині болото, висновок, клітину потрібно промити, напоїти правильною живою водою. А як в домашніх умовах зробити живу водичку курортної якості, кому цікаво, пишіть, і я розповім детально.